Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з соціума. Послухайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури? Хто це, діти? Вгадали? Так, це лікар. А коли ми звертаємося до лікаря? Вірно, коли в нас щось болить або ми захворіли. Подивіться, малята, що в мене є. Вірно, це аптечка, яка є в кожного з нас вдома. А давайте її розглянемо. Що ж в ній? Подивіться уважно. Тут є і шприци, і термометр, зеленка, різні пігулки, ампули з ліками. І зараз, будь ласка, послухайте, як треба безпечно всім цим користуватися і коли.
Малята, ви всі знаєте, що можна захворіти. А чому так трапляється? Одна з причин – це холод. Якщо з'їсти багато холодного морозива або випити щось холодне, може заболіти горло. Якщо їсти брудними руками, заболить животик. Є хвороби, які передаються від людини до людини. Це віруси. Може піднятися температура, боліти горло або початися кашель та нежить. В усіх цих випадках ми звертаємося до лікаря. А чим же ми все це лікуємо? Вірно, різноманітними ліками. А зараз подивіться на них уважно. Це термометр, він необхідний для виміру температури. Різноманітні пігулки, йод та зеленка, краплі, сиропи, шприци та ампули. А головне правило безпеки, яке необхідно запам'ятати, все це не можна брати та використовувати без дозволу дорослих та нагляду лікаря. А зараз перевіримо, як ви все це запам'ятали під час гри. Тож розпочинаємо. Подивіться уважно на предмет та з'ясуйте, чи можна його брати без дозволу, чи ні. Якщо можна, плесніть в долоні, а якщо ні, потупотіть ніжками.
Молодці, ви гарно впорались.
Малята, сподіваюсь, ви запам'ятали головне правило користування ліками. Вдягайтеся тепліше, мийте ручки та слухайтесь батьків. А я вам бажаю ніколи не хворіти. Будьте здорові! До побачення!